Як часто ви користуєтесь монетами, а точніше, українськими шагами? Адже Нацбанк також бореться за дерусифікацію та пропонує змінити російське копійки на український відповідник. Слово «шаг» має давнє українське значення та використовувалось у літературі у Шевченка та Лесі Українки. А чи готові мешканці нашого міста до таких змін? Дізнаємося прямо зараз. Тож питання руба сьогодні: чи потрібно змінювати назву українським монетам?
Ну, хай змінюють. Я думаю, це не важко змінити.
Ви звикнете, так, називати?
Я думаю, що звикнемо.
Чи не користуєтесь монетами?
Ну, монетами я користуюся, ну, як називають. Ну, у нас зараз в основному гривні вже. Тобто гривні, гривні, копійками у нас залишилося п'ятдесят, десять копійок і все. Тобто я думаю, що вони скоро у нас відійдуть, тому що по факту інфляція з'їсть ці копійки.
Та мені все одно. Я не пользуюсь, у мене дочка займається этим. Поэтому мені просто все равно.
Якщо чесно, я вважаю, що зараз ем, геть зовсім не про те потрібно думати і, ем, ну, як, як говорять, не на часі, ну, правда. Ем, закінчиться війна, будуть зовсім інші проблеми, можливо, і можна буде поміняти з копійки на шаг, але, ну, не зараз.
Я думаю, не треба, тому що, ну, шаг це якось, я не знаю. Для мене якось дико. Шаг. Шаг це, ну, крок.
Дивне питання таке, але, мабуть, ні. Не, не вважаю, що не потрібно. Навіщо?
А чому?
А чому потрібно? В принципі, так. Ну, мені не складно буде запам'ятати нове слово якесь.
Ну, не знаю. Подивимось, коли воно прийде, буде, чи воно зручно, незручно.
Ну, взагалі зараз треба змінювати?
Подивимось.
Чи зараз не на часі?
Ну, зараз не на часі нічого змінювати. Треба свої сили у F P V-дрони направляти всі.
Та мені кажеться, що все це однаково. На що його міняти ото? Я сказ... не стоїть міняти.
Ну, копійки – це більш радянська назва. Я взагалі вважаю, наверное, потрібно змінювати, щоб було українською.
Шаг – це українське, да, слово? Ну, значить, щось нове треба тоді. Я просто не чув про слово «шаг», відносячись для, до копійок.
Не настільки важно.
Але хай буде.
Ну, якщо наша власть так вважає, то пусть буде.
Я думаю, вони як були копійками, так і остануться копійками.
Тобто для вас немає значення?
Ні, немає <laughs> значення.